Неймовірне талант-шоу серед українських Карпат на території відомого курорту Буковель відбулося наприкінці березня. Серед величезної кількості учасників танцювального жанру зі всієї України яскравою зірочкою засяяв і шосткинський колектив під керівництвом Віталії Коваленко, який у запеклій боротьбі виборов три перших та одне друге місце у номінації «Стріт Денс».
Це перша наша така поїздка. Вона була на 3 дня. І ми туди возили чотири номери. Один із них, який був прем'єрою. Ми його готували буквально за 2 неділі. Це було дуже ризиковано, але ми справились. Діти виступили дуже гарно. Судді, вони навіть коли цей номер дивилися, то навіть один знімав на телефон, і вони качали в ритмі нашого танцю. Це було дуже-дуже приємно. Там були дуже різноманітні. В основному всі привозили з народною хореографією. От, але в нашій номінації теж було дуже багато. І такі колективи, як Київ, і ми змагалися разом з ними. Це було, звісно, дуже, дуже хвилююче.
Цей міжнародний конкурс є дуже престижним. Конкурсні дні видалися насиченими як на події, так і на емоції, зізнається пані Віталія. Перш за все для дітей, адже більшість із них побувала на відомому курорті вперше. Тож хвиля почуттів заполонила кожного юного танцюриста. Комусь особливо припали до душі прогулянки по Гуцуленду, когось вразив готель, для декого найбільш запам'яталася яскрава атмосфера змагань.
Ми їздили до Буковелю на Букафест. Ми там виступали, ходили гуляти. Там було дуже багато красивих краєвидів. Ми ходили до Гуцуленду, дивилися на різних тварин. Також ми ходили на підйомники, каталися на них. Було дуже багато вражень. Там дуже красиво і дуже класно проведений час, дуже багато емоцій. Дуже сподобалося.
Я задоволений поїздкою, бо ми зайняли перше місце та був дуже крутий готель. Мені запам'ятався похід в Гуцуленд. Там були тварини, дуже вразили поведінкою.
На цьому конкурсі було дуже багато виступів, дуже багато вражень, дуже багато конкурентів. Навіть наші конкуренти підходили до наших танцівників та брали фото, та брали інстаграм. На цьому конкурсі дуже сподобалось, багато вражень. В Карпатах дуже красиво, дуже гарний пейзаж. Від поїздки залишилось дуже багато цікавих емоцій та дуже гарний колектив.
У Буковелі надзвичайно красива природа та величезний вибір розваг. Мені дуже сподобалась поїздка до Буковелю. У мене залишилась купа емоцій та вражень звідти. Ми зайняли перші місця. Атмосфера на фестивалі була дуже крутезною та дружною.
У номері «Шлях до свободи» схований дуже глибокий зміст та актуальність.
Я брала участь у танці «Калина». Ми зайняли друге місце. Було дуже багато учасників на конкурсі з міст Одеса, Київ, Харків. Було тяжко, але ми справились. Конкурс був дуже крутий, було багато яскравих виступів, музика качала. Ну, а ми, як танцюристи, викладались на повну. Атмосфера була дуже крута, всі підтримували один одного, раділи разом за перемогу.
Керівниця колективу Віталія Коваленко не перестає хвалити своїх дітей, називаючи їх не тільки талановитими танцюристами, а й чемними та порядними людьми. Адже жодного разу не довелося червоніти за їх поведінку, а тільки пишатися їх обдарованістю, доброчесністю та дружелюбністю.
Такі поїздки дуже важливі для дітей, тому що вони навчають дітей піклуватися один про одного. Обов'язково це зближує один одного. І ви знаєте, ці 3 дні ми спали спокійно. Не хотіли повертатися додому і говорили, а можна ми тут залишимося? Мало того, що там були дуже класні умови, крута організація, дітям дуже сподобалось, не було вільного часу, ми завжди були в русі. То ми пішли кудись на екскурсію, то ми пішли гуляти по місту, то у нас був басейн і спа-процедури. Це було дуже круто і дуже класно. Я дуже довольна тим, що ми з'їздили, і хочеться кудись поїхати ще.
До речі, не менш яскраво виступили на Букафесті і вихованці народного художнього колективу хореографічного ансамблю «Сюрприз» Шосткинського центру естетичного виховання. Журі фестивалю гідно оцінили виступи шосткинських народників. У результаті хореографічний ансамбль під керівництвом Алли Семиряшко здобув 2 перших та 3 других місця у номінації «Фолк-денс Юніор».